Так, була в магазині. Жара вже до нас добирається. Муха літає одна. От уже ж так. Ладно, потім уб'ю. Ця висить липучка. Так, була в магазині. Сіль. Цибуля така гарнюча. Це ж, видно, вже ж свіжа цибуля. Молода. Дивіться, яка гарна. Чудова. У нас цибулі нема, бо я тоді так хворіла, коли саме треба було її садити. Треба було йти купити на базар чернушки чи цієї посадкової. Я сильно хворіла. Хто зі мною, той знає, що в мене був грип такий цілий місяць. Так, помідори гарні. Огірочки. Огірочки такі неважні, але підуть. Що свої так довго ростуть? Нашого тепла немає. Як? Вночі повинно бути тепло, щоб росли всі рослини, всі овочі. Ну, ви бачите, ночі холодні. Морковка. Моркву взагалі не сіяла теж. Ну, таке. Такий рік у нас. Так, молочко, два желатина, два розпушувача, чесничок сухий. Це посуду мить. Так, дві курочки взяла такі невеличкі. Приїде Сережа, врублю. Ну, чи запечу, чи табака, чи, ну, зроблю. 100 гривень курочка, чого і не взяти. Взяла дві. Так. Да, Сережа приїде 7 числа додому. Сметана і два кефіри. Все. І це я так скупилася. 800 гривень. Отаке зараз життя. Дороге. Так, в мене прання. Фух, мокра. Що я сьогодні чула? Я сьогодні чула, що до нас із Європи йде жара. В Європі зараз до 41, 42. Ой, то страшно. В Іспанії, да, 42 чи 43 градуса жара. Так що так.
Поки що ми розкошуємо, ну, овочі не ростуть. З одної сторони, добре, що не жарко, з другої сторони, коротше, не поймеш. Нам не вгодиш ніяк. Це вчора робила ревізію в себе в шкафчиках. Поповнюю. Так, все, от такі покупки. Так, дівчатка, солю помідори. Розвела на 2 літра води 2 ложки солі столові. З гіркою прямо. І заливаю помідори. І Сережа приїде через недільку. Вони вже будуть готові. Все, так прикрию листочком, хріном, хроном, як правильно сказати, листочком хрону. Так, і ставлю туди до кабачків. Кабачки в мене одні я вже кончаю. <laughs> Кожен день ходю потрішки їм. Треба сьогодні показати вам. Воно, звісно, і дороговато, але ми любимо квашені помідори. Так, поки свої будуть. Я заходила в своє відео рік назад. То вже були отакі помідори. Отакі. Я, по-моєму, казала вже. Ой, чи то я Сережі казала. Отакі помідори були рік тому. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Там 3 липня написано. 3 липня. Ну, рік там не указаний. Просто 3 липня та і все. Влог за 3 липня. Там такі помідори вже. Дай Боже. Ну, що ж, як цей рік таке щось. Щось отаке. Тепла нема, та і все. Ночі холодні. Із-за того. Так, все. Це зробила. Тепер буду робити рулет все-таки. Все-таки буду робити рулет. Готую собі білковий рулет. Ось така красота. Це я впоперек, можна було вдоль. Ну, я зробила впоперек. Хай буде і так. Буде товстіший, ну коротший.
Так, все, рулетик прохолоне. Перемотаю, рулетик прихолоне. І завтра я його вранці буду куштувати. Рецепт цього рулетика, повний рецепт рулета, як я його роблю, буде в наступному відео. Все. Хай холоне, потім покладу у холодильник. Ще на вечір хочу собі зробити вкусняшку. Желе зроблю. Зараз молоко закипить. Вимкну. Так, дівчатка, рівно 14 година. Обід у мене дуже простий. Картоплина і кабачки хочу достати. Ось дивіться, я їх вже кончаю. Хожу собі біля них. Коли поглянула, хочу, з'їла. Ну, думаю, покажу ж і вам. Що ж я квасила, не показувала, що я вже їх їм. Ну, мені отак кілечками краще. І що ж тут, казалось бы, да, однакове ж. Ну, а ну. От я не знаю, на зиму хто робив так? Ніхто не робив. На зиму. Роблять їх так? Проквасюють, як огірки. Чи ні? Воно гору наложила, дивіться, яку. Ой, бо добрі дуже. Не хочеться мені тих кабачків, що я вчора начиняла, нехай лежать до вечора. Хочеться мені картошина. А картоплю можна тільки до обіду, бо це ж вуглевод. О, їсти. Так, рулет зробила. Що я ще зробила? А, роблю ще десерт собі. Оце ж на вечір буде в мене десерт.
Желе. Бо хочеться мені солодкого. А це такий десерт, що можна. Що там? Желатин — це білок. Ця стевія, вона ж нульова в неї. Нульова калорійність, хай вона скажеться. Так. Може, їсти хочу. Ну що ж, я їла о 10-й. Вже 14, 4 години. Нормально, коротше. Стала слідкувати за годинами, щоб раніше, як через 4 години, не їсти. А то всякі там перекуси, всякі там кофія. Так, яблука. Може, так наладиться в мене цукор через скільки років. Робіть, дівчатка. Все, поїла із задоволенням. Я картоплю їм дуже рідко, ви бачите, да? Раз колись. Раз-два в неділю. Цю неділю, виходить, перший раз я їм. І то одну картоплину. Ми й не садили її. Не садили. Ну що, навіщо? І де нам її садити? 4 сотки городу. Здається, Алла питала. Алла. Скільки у вас городу? 4 сотки. 4 сотки. То ми посадили помідори, огірки і кабачки. Картоплю нема де садити. І навіщо? Ми собі купимо там пару сіток. Та і все. А тут з нею тільки морока. Посади, покропи. Разів 3-4 кропить треба. Ну, таке. Нам просто її невигодно садити, та і все. Сьогодні коментар був.
Любочка мені написала. Добре, що ви. Ні, як вона написала? Я бачу, ви готуєте яйця кожен день. А в нас і свої курі, і не готую, і спішу, летю десь на пенсії, сижу вдома, і десь я спішу. Я навіть не знаю, що вам і сказати. Ну, два яйця ви ж не розбагатієте на них. Кожен день з'їжте два яйця. Яйця треба їсти. Ще хто хворий. Нам, діабетикам, взагалі це проблема з цією їжею. Я не знаю, чи у вас є діабет, чи немає. Я без яєць не можу. Я буду голодна тоді. Ой, Боже. Мокро. Жарко. Трішки натовклася. Рулет робила та десерт. Молоко, яйця — це для мене перш за все. Сир кисломолочний, сир такий м'який, сир твердий. Ну, я зараз більше їм моцареллу. Моцарелла, сулугуні. Кожен вибирає свій шлях. Хочеш бути здоровою, то задумайся, сядь, подумай, десь собі запиши, що тобі треба їсти, як тобі побудувати своє життя. Ну, я зараз розумна, да, бо Сережа на роботі, я сама собі, в мене нема нічого такого, щоб мене відволікало. Ще в минулому році я бігала за всім. Курчата, інкубатори, мама, городи, базар. А в цьому році вже поки що так. Все, сіла в мене зарядка. Піду ставити на зарядку і відпочину. Давайте. Так, роблю далі желе. Значить, тут у мене грамів 100 молока. Додаю какао. Какао.
Так. Кавову ложечку стевії. А ну, спробую на смак. Хочеться солоденького. Ще трішки. Ще пів ложечки какао. І ставлю на газ, нехай ще раз закипить. Так, а в це молочко теж додам трішечки ванільки. Не цукру, а ваніль. Ваніль. Одну грамочку хватить. Так, і стевії <coughs> теж. Одна, дві. Дві кавові ложечки. Можна навіть ще й третю, як на мене. О. Нехай прохолоняє. Столову ложку желатину. Оцей желатин іде столова ложка на 250-300 мл води. Я розбавлю, розведу Грам 50, може. Да. Залю, нехай трішки набухне, тоді додам у молочко. Молоко прохолоне краще. Додам молоко. Все. Рулет можна вже класти у холодильник. Так, молочко прохололо вже. Вже можна вливати желатин. Желатин розстав гарненько. Все, нехай прохолоне, потім поставлю в холодильник. Так, додаю в цей темний шар у какао желатин. Вже розведений, вже розстав. Нехай чекає свого часу, поки захолоне білий шар. Тільки захолоне білий шар, я відразу залю його. Так, білий шар прихватився, ну не сильно, ну нема коли ждати. Тепер темний заливаю і ставлю в холодильник. Ось так. Так, сьогодні по тіктоці бачила, ось бачите, що робиться з огірками, що їм не вистачає. Ось. Значить так, на 10 літрів води розвести літр молока. Ну, мені тут вистачить і 5 літрів води, і пів літра молока.
Розведу. Ну що буде, дивіться. Як я маю їх геть загубити, ну, може ж і правда допоможе. Ну, така біда. Як не одне, так друге. І підживлювала, і що я тільки не робила. Ну що, бачите, яке. Яке тобі лихо. Ну, помідорки начебто байдуже. Начебто байдуже. Але в минулому році вони вже були отакені. Величенькі, вже зелені були. Ну, таке літо. Таке літо. Нікуди не годиться. А я прийшла по кабачки. Я й кабачки оброблю тим розчином. Зараз визбираю кабачки. А на вечір розведу молоко і побризкаю. Ну, це тобі таке. Кабачки так само боліють. Капець. Заглядаєш, заглядаєш біля цього городу. Так, збираю кабачки. Плямами. І так, 6 година вже, я буду вечерять. Отакий в мене смаколик сьогодні. Ви бачили, як я робила. Зараз я половинку візьму, а то буде на завтра. Такий не сильно твердий, не сильно захоловший, але я так і не хочу. Мені не хочеться таке сильно жорстке. Так, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Цей шар коричневий, він твердіший, захоловший краще. Нічого, буде смачно. Так, все буду смакувати.
Добреньке. Мені захотілося таке. Ніжненьке. Треба було чуть більше у білий шар. 2 ложки столові желатину. Ну, все, дівчатка, давайте на сьогодні все. Увечері ще стемніє. Стемніє, та піду побризкаю ще огірки. Розведу молоко, літр молока на 10 літрів води. Та й побризкаю. Побачимо. Все, давайте до зустрічі, до побачення. Дякую вам, що ви були зі мною цілий день, що писали мені коментарі, що ставили мені лайки, що підписалися ще двоє чоловік. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.